Всім привіт, з вами завжди Саньок і мій братик Даня.
Привіт!
І сьогодні ми будемо грати Майнкрафт один блок. І це відео було вийшло, ще у нас було таке відео один блок, коли ми грали ще рік тому. Це було дуже довго.
Але пам'ятаєте, як я смішно говорив?
Та, він же був тоді маленький. Я не знаю, як він тоді навчився грати в Майнкрафт, хоча був такий малесенький. Так що дивіться, ми, ми тут чуть-чуть розвивались. Ну і...
У мене є вже оце.
Що тобі є? Тобі вже сокира є? Йо-моє. Коротше, давайте всім зараз включиш там на, на озері. Так. Так, дивіться.
Я все кладу то, що треба нам.
Що так так поклав скрині? Там дерево не виросте. Так, е, е, поклади туди бло. Е, так, я зараз заберу їх. Так, це я забираю. І, і- а, у нас є верстак. Окей. Напевно, знаєш, як ми краще би ага, краще поступили би.
Я не знаю. Скажи як.
Блін, я не можу це зробити. Коротше, в мене якось так тупо. Дивись, зараз би нам
А цей блок ламається? Чи ні?
робимо палки, робимо кайло і робимо це.
Чекай, я не знаю, який блок ламається.
Зараз ми не йдемо. Напевно, цей, та швидше всього, що цей.
Кайло було цей.
Але обережно треба буде, тому що може бути кріпер може заспавнитися, зараз його треба скидати буде, так що будь на чеку.
А?
Стань, стань ззаду мене. Ока, ні, це андезит.
Там.
Бачиш, такий як зомбак, оцей, то він дуже, він дуже різко, треба зразу. Ти зразу готуйся бити, поняв?
Угу.
Так, де блок?
Е.
А я не той блок, певно, зламав. Та я не той блок.
Ти.
О!
Я нічого.
А це ти? Так, дай.
У мене є лопата.
Відійди, відійди!
Є лопата.
Ну, нащо там блок? Скинь мені. Камінь. Камінь мені скинь. Мені камінь не треба.
І мені зробиш кайло.
А нам не стане. Так, е...
Ну, я, значить, буду копати.
я тобі зараз кину кайло. Так. Чекай. Тримаю тобі кайло. Блін, підскажіть, як включити камеру. Може, в цій програмі, може, хтось знає, як включити камеру. Може, хтось знає. А, все, я вже розібрався, як включити камеру. Так, зараз ми заходимо в верстак. А, навіть не в верстак. Так, е, я... Давай добуваємо зараз.
Я заді тебе стою краще. О, боже.
Відійди, ти, ти, ти так не роби краще. Йома, я налякався. Від, відпхай її, відпхай від мене. Скриня. <gasps> Там нічого гамно не заходи навіть.
А чого?
Гамно повне.
<gasps> Мальчики, мені потрібно!
Будь ласка, дай, добре, дай, бери меч, а дай мені, дай мені хліба, будь ласка. Мені, мені треба дуже сильно бульби.
Тобі картопельку дам.
Ні. Ти не хочеш їсти?
Ти візьми картоплю.
Добре, я, ні, не треба, не треба картопельки, вже собі. Картопельку лише собі можеш.
Смажена картопля, не хоч точно?
Зараз буде день. Підійди, будь ласка, трошки день, бо всі речі.
О, скринька.
Там, там є хліб і лук.
О, лук.
Ну мені треба. Пан, будь ласка, поклади в скриню, бо Бог може взірватися і щось може статися. Поклади, будь ласка, в цей, в скриню краще це все. Крім, крім, це все поклади, крім меча.
Нічого не класти.
Так. Меч не клади, тому що може статися.
Я картопельку кладу, то я її буду захищати.
Так, картопельку клади на всякий випадок.
Я її захищу.
О, дві коровки. Нам треба буде одну коровку вбити.
Зараз я її захищу.
Чекай, поки що хай, хай поки що живуть.
Да. У.
Тебе є меч, ти, ти швидше вб'єш їх. Ой! Собаки, павук!
Спайдер. Є, я зробив.
Е, хорош, Доні, ти прям лучший.
Нитка, нитка, нитка. Можна зробити майже другий лук.
Е, ну так. Так, так, скільки в мене є камня?
О, залізо, залізо.
Мені цікаво, скільки в мене є каміння.
А в мене є залізний меч. Це прикольно.
Мені, мені не стоїть. Дань, тебе нема каміння.
Ні.
Блін, мені треба просто одного каміння. Жалко, жалко. О, дерево.
О, діаманти.
Там були алмази.
Діаманти.
Та, діаманти.
Говорю по-українськи.
Діаманти. Та я неправильно так сказав.
Я сказав діамант.
Так, де у нас щось? Так, е, де мой? А, це піч.
О.
Давай піч на всякий випадок покладемо тут. І покладемо плавитись е, це. І покладемо, і покладемо.
Саш, а що це? Оце таке. Там, де я зараз копаю.
Не знаю, найкраще треба добути звідти роз, е, рюкзак, ой, чийсь рюкзак. Верстак. За всі свої реси покладу в цей. Крім блоків. Я хочу блоків, знаєш, що робити? Весь я тобі зараз кину кайло. Я тобі зроблю подарунок, але він не поломаний, вибачай.
Давай. <clears throat> Ну що, я і так справлю. Нормально.
Просто я маю на увазі, що у нас тут. <clears throat> Так, я рахую, нам треба.
Зомбай!
Ой!
Ой, я нечайно.
Я так налякався, капець! Дуже сильно налякався. У мене просто реси були, я налякався, що я зараз відлечу. Кріпер! Блін!
Мене вбили. Саш, давай збираємо речі, поки я.
Йо-моє! Збирай речі, та збирай, збирай.
Просто.
<laughs> Добре, що...
Ой, я знайшов.
Добре, що ми ресурси.
Давай.
Ой!
Він не зачепив, це добре.
Він не зачепив ресурси, це дуже добре.
І ще картопельку мою.
Та, нащо? Картопельку не зачепив цей пупсик.
Зелений.
Знаєш, треба, знаєш, бути на чеку. Треба, знаєш, знаєш, як я придумаю? Оці кріпери дуже бісять.
Саш, а який блок? А який блок правильний? Вже.
Ми загубили блок.
Який?
Той, який треба ламати.
Оцей, напевно. Ну, попробуй.
Ти знаєш, скільки я буду копати?
Ну, зараз я прийду.
Корова на горі свисна. О, ні, скринька, кайло, кайло, є.
Так, зараз я. Кайло! Будь ласка, скинь, скинь мені це.
Кайло.
Скинь, скинь мені це все добре?
Я, я собі візьму хлібчик український. У мене стак хлібу. І ще одна.
Скинь мені, Дань, це все добре?
Що?
Зараз я зламаю і скинеш мені.
А я покладу хліб.
Так, ходи, ходи, ходи сюди.
Хлібчик. А кайло нікому не йдам.
Кайло собі тримай.
На, Саш, я тобі дав лаву.
Це копчилка, хорош. Лаву, лаву клади теж в цей. Потім нам нам пригодиться, знаєш, на що?
Генератор камню.
Та, саме так.
Я, я його пам'ятаю, як робити.
Блок? Що це таке?
Це кусочок.
А, знаєш. А, я налякався знову ж це кріпер.
Ай!
Хорош.
Він пішов митись в рай. Як ти легко ми з ним справились.
Тихо будь, бо зараз може бути нам кріпера дадуть і. Ай!
Є!
А, є!
Ми спасли.
Повезло, відійди, відійди.
І з ким ми будемо? Не забудову.
Я налякався, вибач, Саня Майнкрафт. Саня Майнкрафт, хто знає? Підпишіться на нього.
І ютубер.
Він дуже класний ютубер. Дуже приємний. Дуже офігенний.
Людина корова.
Ну, він насправді людина, просто він такий прикалується. Всі це знають.
Угу.
А на всякий випадок таке зробимо. Знаєш, що я придумав? Якби нам випала вода, я би, напевно, спустився на нижній поверх, ми б зробили нижній поверх.
Це би було прикольно. А ще бу...
Я би. Я...
А ми ще будемо знімати відео.
Та, звичайно. Давайте, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то ми знімемо ще одне відео.
Будь ласка, поставте п'ять лайків, бо я так люблю знімати.
Він, він, він дуже любить відео. Він просто любить Майнкрафт, і ми навіть зробили хату School Boys. Йому він дуже, йому дуже, дуже нравиться знімати відео по Майнкрафту. Так що покладіть лайки для нього.
Це буде мені дуже приємно.
Так. То відео, як ми, яке ми знімали.
Я ще був маленький дуже. О, діамант! Іди мені, будь ласка.
Ні, ні, я йому нікому не віддам. Ми кладемо його в скриньку нашу, ніхто його не чіпає. Нам ми збираємо три діаманта.
А там ще є.
Так. Вода! Вода! Точно! Нам вода випала!
Вода. Вода? Ватердроп.
Це вода з піявкою, дивись. Зараз ми.
А співалка не б'ється?
Ні, піявка та фігня. Ми беремо зараз наше ведерко. Беремо. Я дивись, щоб я зараз не ризикував, я зараз це все покладу в скриню.
О.
тринадцять блоків єма. Так багато.
Жабка, ні! Жабка!
О, пам'ятаєш, як ми там, пам'ятаєш, як ми в тому відео жабки збирали? У нас було, у нас, напевно, було двадцять-двадцять жабок, та.
Жабка, йди, йди! О, жабка. Спасай.
Дай необережно. Небезпечний номер. Відійди далі звідси!
Жабка, жабка. Скільки у нас вже жабок?
Сорі, що я кричу. Ідіть, що тут багато жаб?
Окей.
Дві жаби. Обережно, Дань. Нічого не роби, нічого не роби. Так, я зараз пускаюсь. Так, спокійно, спокійно. Ні, ні, фу, фу, спокійно, спокійно. Я все, я, в мене все під контролем. Не ламай! Я не ламай.
Ти сам з собою говориш там?
Та, там. У мене такий спосіб.
Жабка, ні!
О, о, я чуть не впав!
О, дякую!
Я чуть знову не впав.
Жабки у нас багато! Єй!
Що у нас випадає?
Куди блок пропав? Він пропав.
У нас, у нас, походу, получилось.
О, діамант!
Дань, тільки, тільки ні, ні в якому випадку не поклади на блок, на блок з водою, ні в якому випадку не поклади блок.
Окей.
Ні, ні. Фух. Мене це...
Тільки не мій брат. Жабка нечайно.
Я бачу, як не впала. Нічого, в нас ще буде багато жабок.
Ай! Золото.
А що таке?
Золото!
Де діамант?
Воу-воу-воу! Я поклав скриньку нашу.
Добре, молодець.
У нас є золото.
Так, добре.
Саш, що робити?
Нічого не роби.
Ну, будь ласка.
Ми можемо потім піти в ад і нам... Що, ще одна вода випала, та? Нам повезло.
А я буду...
Що?
Це пасхалка.
О, о, вода випала прямо де в нас блок!
Е.
Нам, нам прийдеться цю воду закрити. Перекрити. На жаль. Що? Та йди геть.
Нога тут.
Відійди.
Я теж хочу добувати, ну тільки не жабка.
Відійди звідси, Жеба.
Що ти так говориш? Я так в дитинстві говорив про жабок. А вже не говорю.
Так, зараз полок. Так, дивись, зараз у мене є бруд.
Я роблю. О!
У мене є бруд.
Ми зробимо якусь хату з блоків.
Ні, потім ми в кінці відео, напевно, збудуємо хату.
О, скриня.
Або давайте ми в кожній...
Діамант!
Поклади в скриню, давайте ми в кожному відео будемо робити щось нове. Наприклад, в цьому відео ми побудуємо нижній поверх. Як факт, як варіант.
Класний. Мені подобається. У нас вже два алмазика.
Як три.
Дві, три. Я вже реально.
Реально?
Тільки їх не трать, будь ласка.
Ні, ми їх тратити точно не будемо.
А ми вже все діамант, а ми будемо продовжати відео. Продовжити відео треба.
К- Звичайно, що будемо.
Тож коли бачиш діамант, клади посередині скриньку.
Ось зараз. Але ми трошки.
Там багато.
От у мене є вода.
Є в жопа.
А, то тут нормально все.
О, жабка! Тільки не жабка.
Вона заглючила.
А.
Ми зможемо, наприклад, зараз перевірити, чи. Так, тут піді нами нема.
Вода, блін! Ну, мені треба її перекрити.
Так, добре. Обережно жеби. Так, я зараз я з нашого сундучка.
Так, вона мені перекриває.
То вдар є.
Ні, не жабка. А ти знаєш, з таких кусочків можна зробити бедрок?
Які кусочки.
Такі кусочки, такі якісь непонятні дирочки в мене є.
Я, блін, я боюсь. Піді мною є блок. Нема піді мною блоку. О, тепер є.
Саш, в мене є такі дирочки, бач? Ти бач?
Які дирочки?
Отакі, як в мене в руках зараз.
Ну.
З них можна зробити, напевно, бедрок.
Неправда.
Ні?
Це брехня, обман, лохотрон.
Лохотрон, лохотрон. Не ведіться.
Це брехня. Там вода дотепер. Що? А, вона, вона, вона рухається добре.
Я зламав, блін.
Мені здалося, що це так правда з Ютуба.
Шапка, шапка. Так.
О, не.
Будь ласка, можеш?
Ой, я чуть-чуть запізнився, чуть-чуть, я чуть-чуть.
Можеш?
Я маю, що зі мною?
У нас вже скільки діамантів? Ще, ще є у нас ще один.
Поклади в скриньку.
У нас вже три. Вже чотири. Е, відкуди, відкуди, відкуди в мене в руках?
Чотири діаманта?
Саш.
Я вийшов.
Як? Що з нею? Що з нею? Ну відкрий. Ти можеш?
Я мене відкрив. Що?
Мене викинуло. Ну, чекайте мене.
Мого, бр- мого брата викинуло. Чого мені цікаво?
Та все добре.
Все нормально. Так, давай, давай, давай ми, наприклад, зробимо якийсь там склад. Отут.
Та давай.
Бо тут буде саме безпечне. Тому що кріпер. Хоча.
Кріпер.
Ні, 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 дивись, зараз, дивись, якщо ми, якщо, дивись, якщо ми зробимо, знаєш, коли там склад? Коли ми там розширимо територію достатньо. О, що ти, що ти дівчинка?
Саш, ну.
Ти у мене дівчинка, та байдуже.
Та, давай-ка. О, діамант!
Та що надо? А де? А чого ти береш тільки діамант?
Саш, відпусти скриню.
Ти, мо- ти можеш заходити і так без, без того, що я.
Вже п'ять.
А чи, чи ти не береш решту речей?
П'ять. Мені не цікаво це. А! Я на склад впав! Допоможи!
Чекай зараз.
Блоками.
Та ти вже тут.
Де? А в мене я не тут.
Давай.
Мене викидає.
А чого? У тебе що, інтернет щось погано, чи що?
Ну, давай з цього місця підемо. Маленький.
Окей, то у мого брата поганий інтернет в моїй кімнаті, тому ми йдемо в іншу кімнату. Так, тут чуть шумно, тому я скручу чуть-чуть звук на, телев... на телевізорі. Так, так, ти де, мій брат? Тобі знову ж скін помінявся. Ти тут зверху?
Так.
Добре. Дивись, зараз я спуск. Ти впав?
У мене вже дев'ятнадцять золота.
Скільки?
Ви скільки?
Це понятно. дев'ятнадцять. Так, тепер ми, друзі мої, золотенькі, кладемо.
У нас ви скільки?
У нас вже п'ять діамантів, а скільки у нас желіза?
У нас багато цих. Може, я зроблю собі меч?
З чого?
Ей!
З чого меч?
Та блін, вони...
Що сталося?
Я! Я маю!
От, але ти не маєш, ти не маєш коло себе.
М-м-м.
Ти маєш, але ти маєш в скрині.
Я треба взяти скрині.
Але не роби!
Ти хочеш собі одненьке зробити.
Що зробити? Та не бери, ми потім підемо в ад, а потім нас не буде. Бо ти вони зламаються, бо вони такі лохотронські.
Окей, може я.
Так, значить, у нас є.
У мене є два заліза.
У нас є дерево.
Віддати залізо.
У нас дерево виросло. Ми навіть не замітили, у нас дерево виросло. О, дякую. Мені якраз треба було желізо.
А скільки у нас всяких речей?
Так, давай я зараз зроблю нам е, сокеру.
Окей.
Так, у нас є сокера.
У мене є і так кайло нормальне. Що ж яке нормальне мені треба?
Собі ще нічого не тратимо. Діаманти тратимо в крайньому випадку.
О, в мене багато жабок у нас. Наша задача не потратити жабок.
Та жабки то байдуже, Данька.
Лише один динамайт.
Хто хто Дінамайк?
Динамайт Brawl Stars. Ви не знаєте таку гру, якщо що? Це така гра там, де треба стрілялки такі.
Та всі знають, Даня.
Та я знаю. Я по приколу таке сказав.
А ну диви, Даня, нічого не випадає, бо нам треба саджанці.
О, у нас ще вже шість.
Діамантів.
Дань, дивись, чи саженці не випадають.
Добре.
Це таке величезне дерево?
Так.
Йо-моє! Це дерево більше, ніж наша цей, наша платформа.
Ми можемо збудувати більше місце, чи що? Жабка, ні! Тільки не ти, жабка наша. Бедрок. Бедрок.
У мене є сорок чотири.
Бедрок. Бедрок. Новий, новий раунд. Там, де вже будуть там, напевно, спавнитись кріпери.
Я думаю, чотири нам вистачить. О, точно, зараз будуть кріпери. Я не подумав, що зараз будуть кріпери.
Так, давай далі не будемо копати.
Чого?
То, як не дай Бог, сюди появиться кріпер однієї ночі. О, окей, є. Є чи ні? А, зараз не попадеться.
А це сніг? Але може попастися.
А, селянин!
Житель. Чекай. Oh my God! В нього є, в нього є меч суперовий за емеральди.
Що він є?
Ну, ти поки що.
Суперовий дуже.
Так, ти поки що йди на нижній поверх, будеш там жити.
Там.
Я, я вже, до речі, зробив цей, сходи на нижній поверх.
Я потім.
Ти мене тільки що спас, я тільки що чуть не впав в яму там на нижньому поверсі.
Ведмідь! Мене
У мене також.
Ні! Мене вбив зомбі!
Зомбі?
Ні! Скелет якийсь! П'яний! Я його скинув.
Не.
Прикопай його.
Тут ведмідь!
Ні! Мене вбив скелет якийсь.
А ти якісь речі загубив, дорогі?
Та всі!
А що, що в тебе було?
Була кірка, це перша. Більше нічого дорогого такого.
Добре, це головне.
О, коза. Ну добре.
Ні, коза може вдарити, але так воно добре.
Скелет!
Біжу.
Він вийшов! Не бійся.
Що?
Він там.
Де?
Сраний! Знизу! Знизу, ховай! Він там.
Я вбив його!
Жесть.
Бачиш, тут ці скелети небезпечні.
Мені не треба. Я забрав. Ні!
Ну мені теж це треба, ну Данько.
Ну, то я собі вже взяв.
Ну добре, дякую, бери. Так. О, це на всякий випадок. О, давай зараз зробимо ліжко.
Давай.
У нас якраз, у нас, у нас якраз дофіга цих.
Добувай залізо.
Тікай! Робимо ліжко.
Жабка. Скільки у нас жабок? Ще один скелет тут стоїть.
Є?
Там скелет. Ні, нема, напевно.
Ні. Фух, нема. Селянин нечайно скинув.
Тебе?
Ні.
А, ти селянина нечайно скинув.
Наоборот. Ну, нечайно.
Я буду взяти зверху чи знизу? Давай зверху, тут коло ящиків.
А де щоб я хоча б кріпери?
Ой!
О, желізо!
То мене стріляє.
Є! Куда? Вау!
А то коза б'ється, та?
А! Мене! Ай! Спасай мене! Вона мене не атакує. Вона мене не атакує.
Зараз підскочить, дивись.
Ну добре. Тут, тут, тут цей жабка. Саша, коли добавиш жабок в Майнкрафт?
За тебе, тебе зараз жаба такне.
Жабки у нас місія. Получити всіх.
Вау!
О, песик!
Мене, мене є кісточка!
Це песик.
Мене, мені, мене була одна кісточка. Мене більше нема.
Ми називаємо песиком, добре?
Мене... Чекай, хай він пішов, пішов.
Ну, пес патрон.
Вниз.
Пес патрон, пес патрон. Добре? О, тут мільйон сніжків!
Дай мені.
Ду-ду-ду-ду.
Відійди!
Я буду кидати в когось. Я буду кидати в скелета. Що, дай мені одне.
Ні, мені треба. Я, я собі штани заберу і дам тобі цей кофту.
Іди. Добре. Мені сніжки взагалі не потрібні.
На. Тобі скину.
Я вже такий сильний дядько. В тебе є пісенька, а серйозно я, я крутий пацан. Хочеш включити камеру?
Ага, у мого брата. Ні, ні, потім. Що сталося? Ой!
Песик!
Песик, ні! Ми песика вдарили!
Песик!
Ні, не бий його, не бий! Блін! А! А! Ні!
Пес! Лисичка! Лисичка!
Ні! Ти білий вовк!
О, лисичка у нас є.
Ну як так можна?
Лиса! Два селян!
Ну блін. Блін, що?
Два селян.
Житель лягнув на зе...
Саш, навіть п'ять. А у нас є лисичка.
Дура!
Я собі роблю діамантове кайло, мені байдуже.
Мені не радость, типа. Коза.
То вам стане? А, роблю.
Мені теж може трошки.
Мотигу тобі роблю.
Мотигу? Я що, мотигою дуже добре купаю. Ти що?
Де ти є?
Я тут, ззаді тебе. А ти вмієш ходити задом?
Відбий, відбий козу, бо вона зараз.
Ну все, вона померла.
На.
Лисичка погано, на бери.
Де тут бити? Оцей блок.
Та давай, я, я з тобою.
Вовка зразу скидаємо. Будемо вовка. А то ми можемо сніговика зробити.
Саш, ну тут є мільйон сніговиків. Ти будеш скидати нам скелет.
А реально ми можемо зробити так, щоб не скидали. Ми зараз знаєш, що зробимо?
От їх. Офігеть. Ти бачиш, скільки в нас цих штук? Я собі забираю сніжки. Можеш?
Всіх скидаємо підряд.
Що мені випало?
Всіх підряд скидаємо.
А жабки ні. Добре?
Вовк?
Well?
Ну я не знаю.
Ну, давай.
Ні. Да, якби у нас були кісточки, ми б, ми б прилучили.
На. А так ти
Добре, мам, зараз. Ще один вовк, ну, це сумнувально, я не знаю.
Що?
Так, погнали далі.
Саша, це неможливо обрізати.
Можливо. Так.
Тобі.
Та відійдіть, ну та жителі, ну що ви робите?
Мені заважає. Біжи!
Ми їх не вбиваємо, хай живуть поки що. То ви прикалуєтесь із нас.
Ну, не буде кріпера!
Дивись, я придумав, що ми зараз робимо.
Майже мільйон.
Забирай, забирай це все. Дивись, я придумав, у нас дивись. Ми можемо, знаєш, як зробити?
Саша, я буду
Так, дивіться. Беремо отак.
Воу! Тебе скидати.
Вовка скидай.
Куку. Він на мене?
Ти його не вбив?
Ні, він тупіше, він тут.
Він вмер, він впав з висоти.
Дурачок був.
Я покакав блок.
Це вовк. Вовк поганий. На зайчики ганяється.
Я на чого вовк за зайчиками ганяється?
А зайчики вони нічого не зробили. Зайчики. Скелет! Скелет! Він мене скинув! Саш, я його скинув! Я його скинув кайлом!
Ти не помер?
Ні.
Я живий. Я жива людина, я безсмертний.
Якщо ти безсмертний, то ти молодець.
Саш, що ти закрив мені прохід?
А, тут я тобі закрив? Я просто боявся, що якщо ти помер, то щоб, щоб сюди не зайшов цей.
Хто?
Ну то цей, скелет.
Що? Саш, що я так швидко почав копати?
Дивись.
Скелет! Кинь його! Бий його!
Він там? Він ззаді!
Там. Він мене вбив! У мене були дорогі речі!
Я, я забрав!
Я забрав телефон.
На, на, на!
Золото!
На!
Що на? Дякую. Я, я встав. Я не маю сюди.
Це, блін, я думав, це лама. Дивись, який у нас кісточок! Збирай!
Давай, песик.
Зараз, якщо песик появиться, значить ми його заберемо.
Ме. Ж ти давай. Двадцять! Ти бачиш, як я зібрав?
двадцять чотири кісточки. Йо-моє.
Двадцять чотири.
В нашій до того є спаунер. Та, блін, житель! Треба це жителі трохи десь знизу посадити. Вони заважають.
В тюрму? Чи що? Давайте для них якусь аванпост.
Ой, ні, це небезпечно.
Чи що?
Ай! Дура. Це вже відео навіть трошки затягнулось. Так що, друзі, якщо вам сподобалося це відео, кладіть лайк, підписуйтесь, кладіть, якщо, якщо це відео набере п'ять лайків, то ми знімемо продовження.
Будь ласка, покладіть!
І всім до зустрічі, всім па-па-па-па!
Я прошу!